Майже три сотні велосипедистів у Рівному відбувся всеукраїнський благодійний велопробіг «Fire way». Основною метою акції була підтримка Збройних сил України. Зібрані кошти підуть у фонд «Повернися живим». Як все проходило, дивіться далі у сюжеті.
Де Ес Ен Ес міста Рівне організували благодійний велопробіг, аби зібрати кошти для Зе Се У. Акція проводиться у всіх містах України, де це можливо. Офіційно зареєстровано було сто шістдесят людей, проте брало участь набагато більше. Учасникам велопробігу потрібно було здолати відстань близько п'ятдесяти кілометрів.
Ми організували два підстопи, дві зупиночки, доволі так цікаво. Для них це буде сюрприз, але можна вже зараз сказати. На першому підстопі у нас там буде водичка, енергетичні батончики, душова рамочка водяна от, з автомобіля. На другому підстопі буде два автомобіля пожежних, які будуть подавати розпилену воду. Це буде набагато потужніше, цікавіше. Аналогічно, вода, банани, енергетичні напої, біотуалети, тобто, щоб їм було зручно, зручно і комфортно.
Наймолодшим учасником став одинадцятимісячний Ярослав. Малюк буде їхати у спеціальному дитячому трейлері, який кріпиться до велосипеда батька.
Це вже моя друга дитина, яка їздить в цьому трейлері, і там нормально, нормально ми їздимо, проїдемося це залюбки і підтримуємо нашим внеском Зе Се У.
Минулого року Де Ес Ен Ес організовували подібний велопробіг, тому для декого не вперше долати такі великі відстані.
Ну, це вже мій велопробіг другий, який влаштовує Де Ес Ен Ес. Я знаю, як буде все відбуватися. Я чекаю кайфу і позитиву.
Валерій бере участь в акції на візку з велоприводом. Хоче проїхати усі п'ятдесят кілометрів і без проблем фінішувати.
Ну, вроді би, як благодійно, це для допомоги Зе Се У. Хотілося б хоч якось допомогти.
Для проведення велопробігу було задіяно дванадцять одиниць спеціалізованої техніки та більше п'ятдесяти чоловік особового складу. Головне під час проведення велопробігу – це здоров'я його учасників.
Ми подбали про те, що замикає колона наш автомобіль швидкої медичної допомоги Де Ес Ен Ес, Ес Бе Де Ер. До того ж, є автомобіль супроводу, якщо раптом зламається велосипед, щоб ми могли його спокійно забрати, людину пересадити в автомобіль. Якщо комусь стане зле раптом, щоб ми могли швидко надати першу долікарську допомогу.
Акція об'єднала у собі різноманітних людей із різних сфер діяльності. Хтось професійний велосипедист, лікар, вчитель, студент чи працівник Де Ес Ен Ес.
Я є працівником Державної пожежно-рятувальної служби. Ми займаємося спортом. Наша команда завжди приймає участь у будь-яких спортивних змаганнях, і тому сьогодні ми підтримуємо службу тут, підтримуємо наші Збройні сили і робимо те, що від нас залежне, щоб перемога України була ближче до нас.
Головним для учасників велопробігу було фінішувати. Переможець не визначався, адже кожен, хто доєднався до акції, вже є чемпіоном. Усім учасникам велопробігу організатори вручили медалі. Головне завдання, що об'єднало сотні людей – це допомога Зе Се У. Вдалося зібрати близько сорока тисяч гривень. Кошти перевели на благодійний фонд «Повернися живим». Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.